Всім привіт! Отже, наш новий тип відео, котрий я анонсував певний час тому. Сьогодні поговоримо про таку гру, як MORDHAU, а саме про можливість тренувати в ній навички бою холодною зброєю та реакції. Відео буде містити тайм-коди, тож користуйся цим. Також в кінці додам щось на зразок таблиці з тими командами, котрі будемо вводити. Насамперед зазначу, що гра має досить непогану систему управління типом та напрямом атаки. Навіть зброя, здебільшого, має декілька режимів тримання її в руках, як то важка сокира, та що одноручна. В базовому варіанті ми тримаємо її саме як сокиру, але якщо змінити хват, то вже буде наносити шкоду як від молота, а якщо зробити укол нею, то шкода буде як від списа. Так само і з тим, як можна уникнути влучання по собі зброї супротивника. Це і звичайний блок, і ухиляння, і навіть можливість нахилитися або присісти. Варіантів досить багато, і в цьому відео ми їх розглядати не будемо. Натомість я покажу та дам декілька порад, як можна тренуватися механікам гри в ній самій, але в більш спокійному та керованому середовищі, і при цьому не підставляти інших гравців, доки ти будеш це робити. Як мінус, здобудеш лише базові навички та розуміння. Потім все одно доведеться тренуватися проти гравців. Але це вже буде легше, набагато легше. Мова йде саме про створення свого власного закритого сервера та використання консолі для налаштування та спавну ніпів. Саме за допомогою них і буде відбуватися наше тренування. Звісно, таким чином ти не зможеш на рівні суперничати з гравцями, але маючи розуміння, наприклад, в довжині зброї противника, зможеш тримати необхідну відстань, щоб вона по тобі не влучала. Та інші механіки також піддаються тренуванню. Якщо ти ще не знайомий з радіусами атаки зброї, то раджу увімкнути їх відображення в меню налаштування гри. Наочно то буде більш зрозуміліше. Ось цей прапорець відповідає за вімкнення цієї функції. А ось це керує часом, як довго вони будуть видимі. Зазвичай досить однієї-двох секунд. Але то вже на свій розсуд обери, як тобі зручніше.
Для початку нам необхідно створити сервер, щоб ні ми, ні нам ніхто не заважав. Відкриваємо бій, обираємо локальні матчі та починаємо створення. Оскільки нам необхідно саме бій, а не ще щось, то рекомендую обирати мапу Арена. Вона більш замкнута, але достатньо велика навіть для бою один проти п'яти. Коли ми вже опинилися на мапі, то маємо ввести деякі команди. Саме за рахунок керування налаштуваннями серверу ми і будемо навчатися. Тут ми на рівні адміна, тож маємо доступ до консолі. Відкриваємо її, це клавіша під Escape та над клавішею табуляції. Якщо інакше, тільда або наш апостроф розташований на ній. А тепер вводимо наступне. Slowmo пробіл нуль крапка п'ять. Ця команда відповідає за швидкість гри. Тобто на те, як швидко буде рухатися та атакувати НІП, а також ти. Від бігу до ударів. Працює і в бік зменшення швидкості, все, що нижче значення один крапка нуль або просто одиниці, так і в бік збільшення, все, що вище одиниці. Де одиниця – це сто відсотків, нуль крапка п'ять – це п'ятдесят відсотків, а один крапка п'ять – це сто п'ятдесят відсотків. Почати варто з тієї швидкості, на якій ти не встигаєш кожен раз виконувати необхідну дію – блок, ріпост чи ухиляння. Та по мірі покращення навичок збільшувати швидкість, навіть переходячи до рівня, коли все відбувається в половину швидкості від реального часу. Це покращить твою реакцію на події в грі. З цим зрозуміло. Тепер нам необхідний саме супротивник, на якому і будемо тренуватися. Для початку досить одного. Тож знову відкриваємо консоль та вписуємо наступне. Add bot, пробіл, одиниця. Це говорить серверу, що необхідно створити одного ніпа, а він автоматично додається на бік супротивника. Саме це нам і потрібно. Тепер ми маємо змогу відпрацьовувати на ньому необхідні нам навички. Як я вже говорив, для початку обери ту швидкість, на якій у тебе виникають проблеми. Але твоя ціль мінімум – це виконання дій на рівні ста двадцяти процентів швидкості. Тобто в консолі slow-mo один крапка два. Базовий рівень, коли тобі буде комфортно грати потім. Навіть при умові дій супротивника, котрі ти не передбачаєш. Руки самі будуть реагувати, що корисно.
Також варто спробувати бій одразу проти двох-трьох противників. Така ситуація зовсім не рідкість на серверах. Для цього використовується трішки інша команда на спавн ніпів. Відкриваємо консоль та вводимо add bots team, пробіл, число та ще пробіл та інше число. Далі будуть відмінності від попередньої команди на спавн. Перше число означає кількість ніпів, яких необхідно додати на сервер. В нашому випадку рекомендую додавати по одному супротивнику. Останнє число – команда, до якої необхідно додати ніпа. Якщо add bots team пробіл один пробіл нуль, додасть одного до червоної. Якщо add bots team пробіл один пробіл один до синьої. Вводь необхідну тобі команду в залежності від того, до якої належиш ти сам. Тобто, якщо ти на початку обрав червону команду, то в консоль необхідно написати add bots team пробіл один пробіл один, що буде означати додати до синьої команди одного ніпа. Якщо ж ти обрав синю, то необхідно вводити add bots team пробіл один пробіл нуль. Те саме, але додасть до червоної команди. Для того, щоб прибрати ніпа, використовується команда removeBots пробіл число. Також є декілька команд для тих, хто зовсім нещодавно почав грати. Вони полегшать процес навчання, а саме Toggle Damage пробіл та число – це відповідає за увімкнення та вимкнення отримання пошкоджень від ударів, де нуль вимкнено, а один увімкнено. Працює і на ніпі. Та Toggle Stamina пробіл число. Те саме, але для витривалості. Ці дві команди дозволять проводити більше дій, оскільки ти не будеш витрачати витривалість на блок, атаку чи репост. До речі, як і сам ніп. Та не будеш вмирати, якщо щось піде не так. Але врахуй, що обов'язково потрібно повернути значення до одиниць, якщо в тебе починає все виходити. Бо тільки гірше собі зробиш, не рахуючи витрати витривалості під час бою. На рівні slow-mo нуль крапка дев'ять ти маєш мати одиницю в Toggle Damage та в Toggle Stamina. Що ж, наразі ти вже отримав базові знання, як створити собі полігон для тренування. Це хоч і не зробить з тебе майстра в грі, але дещо допоможе не так часто помирати. На цьому в мене все. Якщо відео тобі здалося корисним або ти бажаєш підтримати наш молодий канал, постав лайк, підпишись, натисни дзвіночок та щось напиши в коментарі. Це важливо для просування відео, тож дякую.
А ще мені цікаво, скільки глядачів дійшли до цього моменту відео. Тож можеш написати в коментарі «Я те бачив», чому б і ні. Тепер вже точно все. До зустрічі в нових відео.